Книга друга Самуїлова, глава 17. І сказав Ахітофел до Авесалома Виберу я 12 тисяч чоловіка і встану, і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий, і він затремтить, і повтікає весь народ, що з ним, а я вб'ю й самого царя. І наверну я весь народ до тебе. Як не буде чоловіка, якого душі ти шукаєш, то весь народ буде мати мир. І була люба ця річ в очах Авесалома та в очах усіх Ізраїлевих старших. І сказав Авесалом Поклич теж аркеянина Хушая, та нехай послухаємо, що в устах його, нехай скаже також він. І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом сказав до нього, говорячи. Отак говорив Ахітофел. Чи виконаємо слова його, якщо ні, говори ти. І сказав Хушай до Авесалома: Не до Братарада, яку цього разу радив Ахітофел. І сказав Хушай, Ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі. Та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк і не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям або в іншому місці. І коли б сталося, що хтось упаде серед них, нападаючих, на початку, а хто будь почує та й скаже. Сталася поразка в народі, який за Авесаломом. А хоча б він і хоробрий, якого серця, як серце лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар і хоробрі ті, що з ним. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль від Данай аж до Бершеви, Многотою, як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою. І прийдемо ми проти нього в одне з місць та й нападемо на нього. Як падає роса на землю, і не позаставимо ані при ним, ані між усіма людьми, що з ним, ані одного. А якщо він збереться до якого міста, то весь Ізраїль занесе на те місто шнури. Та й потягнемо його аж до потоку, так, що не залишиться там ані камінчика. І сказав Авесалом та всі Ізраїліві мужі Ліпша рада аркеянина Хушая від ради Ахітофелової, бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду, щоб Господь приніс зло на Авесалома, і сказав Хушай до священиків Садока та Авіятара, так і так радив Ахітофела Всаломові та Ізраїлевим старшим, а я радив так і так. А тепер швидко пошліть і донесіть Давидові, говорячи Не ночуй цієї ночі в степах пустині, але конче перейди на той бік, щоб не був поглинутий цар та весь народ, що з ним. А Йонатан та Ахімаат стояли в Енрогелі. І пішла невільниця і розповіла їм, а вони пішли і донесли цареві Давидові, бо не могли ані показатися, ані війти до міста. Та їх побачив один юнак та й доніс Авесаломові. І вони обидвоє швидко пішли та й увійшли додому чоловіка в Бахорімі, що мав колодязя на своїм подвір'ї, і спустилися туди. А жінка тая взяла, розтягла заслону на верху колодязя і розложила на ньому зерна, і нічого не було пізнано. І прийшли Авесаломові роби до тієї жінки додому та й сказали Де Ахіамаац та Йонатан? А жінка та їм сказала І, сталося, по їхньому відході, вони вийшли з колодязя і пішли та донесли Давидові. І сказали вони до Давида, Уставайте, і переходьте швидко в воду, бо так радив на вас Ахітофел. І повставали Давид та весь народ що з ним, та до ранішнього світла перейшли Йордан, і не позасталися ані одного, що не перейшов би Йордану. А коли Ахітофел побачив, що порада його не виконана, до осідлав осла і встав та й пішов до свого дому, до свого міста. І він зарядив родім свій та й повісився, і помер, і був похований у гробі свого батька. А Давид прийшов до Маханаїму, а Весалом перейшов Йордан, він та всі Ізраїлеві мужі з ним. І Авесалом настановив над військом Амасу замість Йоава. А Амаса був син чоловіка, що ім'я йому ітра, Ізраїліт, який увійшов був до Авігаїл дочки Нахашової, сестри Церуї, Йоавиної матері, і таборував Ізраїль та Авесалом у Гілеацькому краї. І сталося, коли Давид прийшов до Маханаїму. Тошові нахашів син з Амоніцької раби, і махір аміалів син з лодовеару, і гілеадянин барзілай з Рогеліму, поприносили постелі, чаші, ганчарський посуд, і пшениці, і ячменю, і муки, і пряженого зерна, і меду, і масла, і худобу дрібну, і товщу з худоби великої. Для Давида для, та для народу, що з ним щоб їли, бо сказали: цей народ голодний і змучений та спрагнений у пустині. Амінь.